Усім привіт, друзі! Отримав посилку від свого постійного клієнта. Є у мене такий підписник, клієнт Валерій. Постійно присилає головки в ремонт, ніколи не требує відеозвітів і ще чогось такого подібного. Прислав, ми свою роботу зробили, він свою роботу зробив якісно, встановив, всі довольні, всі щасливі. Так ось, відправив він мені ще одну посилочку, каже: "Бодь, я там тобі посилку відправив". Ну, думав, як завжди, якусь головку чи ще щось. Каже, як отримаєш, набереш мене. Так от, ось ця посилка. Відкриваю її ось так. І дивлюсь, що він мені прислав. Покажу і вам. Хотів просто цим поділитись, наскільки приємно отримувати від своїх постійних клієнтів отакі подарунки. Як ви можете бачити, це настільний годинник. Щас, паузу. Ось приблизно ось такий годинник мені прислали в подарунок за якісну роботу, яку ми робимо. Приємно, класно, так. Ще й підписано "Механік", так як я підписаний у всіх своїх меседжерах. Ну, всі мої підписники, всі знають. Тому, друзі, дуже дякую за довіру. Валерій, вам окремо дякую за такий подарунок. Зробили настрій, напевно, на цілий рік. Тому що у мене в моєму куточку немає такого годинника. Приходиться дивитись на телефон. Так, повішаємо і будемо дивитися наш час. Дякую велике. Друзі, вам велике дякую за довіру, за те, що присилаєте головки, а ми стараємось якісно робити свою справу. Ні, ну бомба, да? Всім добра, друзі, а ми працюємо далі.